Українська лялька-мотанка під час війни набуває ще сакральнішого змісту та підкорює серця людей не лише в Україні, а й на різних континентах. Ця маленька представниця української культури служить маленьким оберегом для усіх українців та захисників країни. У Могилів-Подільському центрі народної творчості мисткиня Анна Гопина-Пахненко проводить майстер-класи із виготовлення ляльки-мотанки «Оранти». Каже, роблячи її, потрібно налаштовуватись тільки на позитив та добро, інакше мотанка залишиться звичайним клаптиком тканини.
У нас такий зараз період, що ми всі потребуємо захисту. Захист може бути у будь-чому, в різних оберегах. Це і ось така лялька-мотанка наша, виконана трохи в патріотичних наших кольорах. Ми, коли ляльку-мотанку робимо, ми завжди стараємось думати про щось хороше, щоб відволіктися від теперішніх проблем. І тому ми зробили такі майстер-класи, це вже в третій майстер-клас наш, де будуть робити ляльку-мотанку, щоб оберігало нас від всяких бід. Тому що ми це, це ми зараз дуже потребуємо. Вона не шиється, не в'яжеться, вона тільки мотається. Мотається з ниточок, з клаптиків тканини, стрічок, з будь-чого. Здавна лялька-мотанка вважалася оберегом для всієї сім'ї, зазвичай її робили матір, донька. Це вважалося як зв'язок між цим світом і світом потойбічним, або з померлими, або ще навіть з ненародженими. Тобто лялька-мотанка виконувала свою функцію таку як оберегу. Якщо дитина хворіла, то мати також робила ляльку-мотанку, але вже з тих трав, які могли вилікувати цю дитину, а потім цю ляльку спалювали. Її лишали безликою, щоб вона завжди робила функцію оберегу.
Окрім виготовлення ляльок-мотанок, Анна майстриня витинанки та писанки. Все, що пов'язане із культурою, вона намагається охопити, навчитися новому та поділитися своїм досвідом. Нещодавно дівчина отримала президентську стипендію народних майстрів України.
Рік тому назад подала заявку на отримання стипендії президента України народних майстрів України. І нещодавно мені зателефонували і сказали, що так, ви пройшли, ми вас вітаємо. Потрібно було представити, де я виставляла свої роботи, але більше цінувались не місцеві, а більше обласні, всеукраїнські та міжнародні. За цей короткий період часу, відколи я в культурі, от в мене зібралась така маленька когорта моїх там відзнак, де я приймала участь. І за цими критеріями я перемогла.
Тож і ми бажаємо Анні й надалі розвивати та продовжувати невичерпне українське народне мистецтво, наші звичаї та традиції.